Центр Києва, центр Європи, київська перлина, Старий Поділ. Поряд з ним Рибальський півострів, до сьогодні занедбаний і забутий. Саме тут ми будуємо RYBALSKY – новий простір для життя, розташований біля Дніпра. Ми будуємо цей простір по-новому, жодних хмарочосів та величезних проспектів. Лише зручна квартальна забудова, багато пішохідних вулиць і мальовничі канали просто поряд із домом. Саме так має виглядати сучасне, комфортне місто. Сучасні квартири з видом на Дніпро або на канали. Привабливі архітектурні рішення, невелика кількість поверхів. Усе, що потрібно, поряд. Затишні внутрішні двори, що призначені лише для мешканців будинку та їх гостей. Широкі пішохідні вулиці із унікальною системою каналів. Створюючи RYBALSKY, ми будуємо те місто, якого гідні кияни. Місто, яке гармонійно сусідить із Дніпром, а не відокремлюється від нього магістралями. Місто, де відкриваєш для себе новий стиль гармонійного життя біля води. Саме таке місто, в якому ми хочемо жити. Таке, яке прагнемо залишити нашим дітям. Ми будуємо не просто житло, ми будуємо новий простір для життя.